Як аграрій, ви піклуєтеся цілий рік про збалансованість показників грубих кормів. Високий показник сирого протеїну, вміст енергії та водночас низький вміст сирої золи є вашою метою. Ці показники поживності слід також зберегти під час ворушіння. Ми з PÖTTINGER допоможемо вам із нашою інноваційною технікою та багаторічним досвідом, які поєднані в ворушилці HIT T. Обережне ворушіння без забруднення є передумовою для найвищої якості корму. Перевірені ротори Dynatec від PÖTTINGER гарантують найкращу якість розподілення та відмінне копіювання поля. Чистий захват корму забезпечується роторами невеликого діаметру в одну цілу сорок дві сотих метра. Оптимальне копіювання поверхні кожним ротором відповідає за чистоту корму. Унікальні вигнуті тримачі граблин гарантують вам якісне розтрушування корму по полю. Граблини різної довжини рівномірно підбирають корм і значно покращують якість ворушіння. Копіювання ґрунту та бережне ставлення до корму – це все про ворушилку від PÖTTINGER. У широкозахватних ворушилок великі транспортні колеса розташовані близько від граблин і слугують опорними колесами для роторів. Для відмінного копіювання поля всі рамні елементи повторюють контур поля незалежно один від одного. Руків'ям із кривошипом легко та централізовано проводиться налаштування висоти. Правильна висота роторів зберігає як корм, так і ґрунт. Рама та шасі не спираються на ротор. Це робить можливим рівномірний розподіл ваги машини на всі опорні колеса роторів. Обидва внутрішні ротори оснащені більшими опорними колесами. Це покращує розподілення ваги в роботі. Неушкоджена дернина є необхідною умовою для повного відростання рослин без бур'янів на вашому лузі. При підійманні та опусканні машини ротори розвертаються та виникає небезпека граблинами зачепити землю. Наші HIT T-ворушилки дивують незвичною технікою підйому Liftmatic Plus. Ротори перед підійманням через кулісу спочатку встановлюються в горизонтальне положення. Так граблини не можуть торкатися землі. Дернина не пошкоджується і корм залишається чистим. Краща передумова для того, аби високоенергійний травостій використати якнайліпше.
Успішніше з PÖTTINGER.